Всім привіт! Це Counter-Strike два і нова карта Edin. Це нова карта з майстерні Steam, де ми бачимо старе місто Шотландії. Досить красиве. От, зараз хочемо його переглянути і подивимося поближче, як воно у нас виглядає. Зайдемо за терористів.
Look, it's simple. All we gotta do is go in there, plant the bomb, get the cash and get out. Come on, let's go.
Така у нас перша заставочка.
Quick sticks.
Отак воно виглядає, така вуличка. З такої вулички ми йдемо. От. Ми тут бачимо, що можемо на А йти або йти на Б. В нас, як ми бачимо по карті, Б посередині. Значить, на А ми можемо і сюди йти, і в оцю вуличку. Давайте пройдемося по цій вулиці, щоб подивитися. Ще сюди так подивимося, як тут. Досить гарно виглядає. Тут вікна такі відкриті, там є сходи всередині, потім ми їх подивимося. От прапор Шотландії. Ну, так у нас гарно виглядає це все старе місто. Ще одне хотів вам розказати про розробника цієї карти. Один із розробників цієї карти, він розробляв Danger Zone, це небезпечну зону. От, він дві карти розробляв. Ще в кінці відео, я думаю, вам поговоримо про Danger Zone два трошечки. Що ви думаєте на ц... про це? А зараз дивимося на оцю карту красиву. Дивіться, як тут гарно. Тут взагалі так гарно цей такий підйом по сходах. Піднімаємося дуже гарно. Так. Якийсь садочок у нас. Така площадка для дітей зроблена. От звідси виходять контртерористи у нас. І заодно тут А в нас. Можемо тут бомбу ставити. Бачите? Ще що цікаво, що можемо бомбу на ящик ставити і на оцю підставочку.
Cover me while I plant.
От. Так у нас А виглядає. Посередині ми не будемо йти, тут є ще отак. І отак у нас посередині. Пройдемося, як у нас на А можна йти в цю сторону. До терористів.
Так виглядає у нас. Цікаво розроблено так. Такі потерті стіни. Дуже гарно деталізовано розробили цю карту. Малюнки на стіни, графіті цікаві. Ну, посередині ми ще сюди пройдемо. Давайте дивимося далі. У нас по карті. Дуже гарна карта. Мені вона подобається. Я думаю, що вона буде в наступні, якщо будуть міняти карти, то вона буде входити в наступний цей перелік карт. Тут цей завод, що я казав. От, і тут ми вже доходимо до де є терористи. Давайте зайдемо сюди. Як отут виглядає вон тут? Ті вікна, що я казав, і тут наверх. Але тут закрито, ми не можемо наверх піти. Було би цікаво, якби тут от відкрили і можна було. Ну, хтось міг би там ховатися потім. Тому, напевне, що і закрили. Он тут є такий вхід, бачите, на Б, як ми йшли, а ми сюди на А пішли. От. Давайте пройдемося, подивимося, як сюди у нас іде. Двері тут ніде не відкриваються, і ми заходимо на Б. Отак у нас Б виглядає. Така якась старовинна машина цікава стоїть посередині. І тут бомбу ставимо ми. Зараз ми з цієї сторони пройдемо, подивимося, як сюди йде. А тут таке кафе таке гарне. Дуже гарно зроблено. І тут закрито. У нас це приміщення. От. Навіть можна через вікно подивитися. От, оце ці двері. Так, ми сюди йшли. Це ж, бачимо, от там двері оці. <laughs> Так, ідемо тепер в цю сторону. Це вже йде у нас посередині. Ми йдемо через якусь кімнату таку в будинку. Тут далі бачимо, сходи є наверх. От. Ми можемо сюди і сюди підніматися. Думаю, що вже зрозуміли, що де ми є з контртерористів сторони. От, і можемо ось сюди перейти. Ось такий є перехід. О, тут радіо у нас шумить. Так цікаво продумано.
А тут не зрозуміло, що тут шумить. Тут би звук цей забрати. Тут отак виглядає гарно картини, якийсь готель, я так розумію. Ну, давайте вийдемо, подивимося, що це за нас за готель. Так, це готель у нас. От, а ми можемо через готель ось сюди вийти. Бачите, через цю сторону. Це є, як ми посередині йдемо. Тут двері відкриваються у нас. От таким чином. От і ми знов на цьому якомусь заводі такому. От так у нас гарно виглядає оця карта. Що хотів ще поговорити на рахунок Counter-Strike, що Danger Zone два, я думаю, появиться, але вони хочуть її зробити, напевне, що з місією разом. От. І оці брелки поставити. Може, ви бачили багато відео, є вже, що мають бути брелки в нас в Counter-Strike. От, то вони хочуть оці брілки, напевне, капсулу з брілками поставити в місії і там, щоб ми їх могли получати. І ще якісь додати різні штуки цікаві, щоб е, було Danger Zone. Тому вони ще її нам не дають, тому що вони ще її розроблюють, там має бути капкан, там має бути розтяжка, е, отакими стінами, що ми сюди ставимо і сюди. І вона розтяжка, і можемо це, і капкани, ще різні всякі розробки вони надумають робити, щоб він був цікавіший аудиторії. Має бути е, таке щось похоже до м, преміум режиму, який ми граємо, щоб можна було вибирати карту, голосувати і тоді вже на ту карту йти. І звичайний режим, який буде по порядку карти, так як і було в старому режимі Danger Zone. Я так думаю, що щось отаке має бути. Або взагалі вони відмовляться від Danger Zone, її будуть тримати на ще одну іншу місію, не на цю, що перша буде, а на другу. І перша буде якась така не дуже у нас місія. От отакі думки на рахунок Danger Zone. Але я думаю, цей режим, хоч він не всім був цікавий, але більшість був він цікавий. І думаю, що він має ще у нас появитися, бо це буде більше аудиторії для Counter-Strike. Я думаю, що він, він появиться або в першій, або в другій місії. Просто так, я думаю, що його не будуть ставити. От і все. Якщо вам сподобався цей випуск про карти, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду радий, що ви будете на моєму каналі.
якісь відгуки писати. Це багато дає моєму каналу, якщо підписуються і відгуки ставлять. Дуже дякую за увагу, всім па-па і до зустрічі!